Підтримка жінок на ринку праці. У Хмельницькому відбувся національний ярмарок вакансій. У центрі зайнятості кажуть, цього року особливу увагу на заході вирішили присвятити жіночій статі, адже станом на сьогодні із шістсот п'ятдесят осіб, котрі перебувають на обліку, вісімдесят відсотків складає прекрасна половина людства.
На сьогоднішній день є цікава така <clears throat> експериментальний такий проект щодо можливості отримання жінками умовно чоловічих професій. Порядком передбачено можливість здобуття безкоштовного тридцять однієї професії жінкою. Дане навчання для жінок є безкоштовним. З даного переліку професій можна відмітити наступні професії. Це оператор котельні, це токар, це фрезерувальник, це електромонтер, це водійка тролейбусу. І при цьому служба зайнятості гарантує навчання і гарантовано працевлаштування.
Чоловічі, як це прийнято вважати, вакансії пропонують й у електротрансі. Додають, уже неодноразово переконалися, що нашим жінкам під силу все.
Червень-липень ми плануємо відкриття нової групи, яка буде проводити навчання водіїв тролейбусів. Так що запрошуємо. Навчання є безкоштовними, яке, яке близько три з половиною місяці проходить. Є безкоштовно, і ми заключаємо контракт, і людина рік має відпрацювати на підприємстві. Більш у нас робітничі професії, більш чоловічі, але запрошуємо всіх, і жінок найперше.
Не лише важко знайти роботу, але й працівників. Роботодавці зізнаються, за останній рік неабияк відчули, що таке кадровий голод.
Ми приймаємо на роботу, залучаємо як чоловіків, так і жінок. Відповідно, що зараз, скажімо так, це дуже актуальне питання для нашого підприємства, як і для багатьох підприємств. Те, що є якісь питання певні кадрового голоду, так, і відповідно ми запрошуємо не лише чоловіків, запрошуємо і жінок.
Під час заходу усі охочі мали змогу ознайомитись з актуальними вакансіями, поспілкуватися з роботодавцями та взяти участь у майстер-класах та практичних заняттях. Чимало серед відвідувачів було й студентів.
Я обрала професію кухар-офіціант-адміністратор. Працюю я зараз баристою. Чому обрала таку професію, якщо чесно, не знаю. Просто вдома тягнуло до цього, до кулінарії більше.
Також навчаюсь я на рихтувальника електрозварника. Мені ця професія дуже подобається, бо завжди можна щось зварити, щось придумати, свої фантазії, фантазія є. Я можу виразити свою думку за допомогою своєї професії.
Такі заходи цього дня провели у всіх регіонах країни. На Хмельниччині ж ярмарок професій мали змогу відвідати у Кам'янець-Подільському, Шепетівці, Волочиську, Дунаївцях, Ізяславі, Красилові, Славуті, Старокостянтинові та Теофіполі. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.